Луганська обласна клінічна лікарня двічі переселенка. У 2014 році її перенесли до Сєвєродонецька. Нині ж, рятуючи від російської окупації, евакуювали на Дніпропетровщину. Тут працевлаштовані 32 медичні працівники, усі з Луганщини. Лілія Карпенчук працює терапевткою.
Взагалі приходять люди з різними захворюваннями. Буває серцеві захворювання, легеневі захворювання, алергічних зараз дуже багато. Ми можемо надавати кваліфікаційну допомогу, це також головне. Обладнання в нас поки зараз ще не все, але ми надіємося, що довезеться все.
Поруч кабінет кардіологині Людмили Шелест. Розповідає, разом з колегами до останнього намагалися працювати.
У нас же обласна лікарня, приїжджали пацієнти з районів, а потім вже неможливо було вести прийом, бо це вже було дуже небезпечно для життя і лікарів, і пацієнтів. Тоді ми вже перейшли на онлайн-консультування, ну це скільки вже було можливо. На жаль, будівлі фактично нема, все розбито було.
Нині, каже Людмила Шелест, до лікарні звертаються в основному переселенці, у яких на фоні стресу розвиваються серцево-судинні хвороби. Виконувач обов'язків гендиректора лікарні Борис Загідько каже, у Сєвєродонецьку за добу лікарня приймала близько 120 пацієнтів. Нині їхній потік значно менший.
Це поліклініка з вузькими спеціалістами. Тут нема сімейних лікарів. Тут неврологи, хірурги, урологи, андрологи, кардіологи. Планується зробити денне перебування хворих, дві палати, жіноча, чоловіча, і маніпуляційний кабінет для лікування порушень серця.
Попри те, що більшу частину обладнання вдалося вивезти, каже Борис Загідько, медзаклад потребує певних апаратів. Зокрема, через обстріли втратили апарат УЗД для обстеження вагітних жінок. Новий для лікарні передала благодійна організація Help for Ukraine.
У нас є фахівці, що роблять УЗД, пренатальну діагностику, скринінг вагітним жінкам, виявляють патологію у плода, виявляють захворювання у вагітної жінки. І тоді ми правильно лікуємо і дитину, і жінку.
Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай говорить, Сєвєродонецьк – один з небагатьох міст області, де змогли організувати повноцінну евакуацію, в тому числі й медзакладів. Частину обладнання свідомо залишили на місці.
З кожним днем обстрілів було все більше і більше, з кожним днем цивільних поранених було більше. І вивести обладнання, знаєте, завчасно це було б неправильно, тому що ми би просто не врятували багато людей.
Нині Луганська військова адміністрація шукає приміщення на Дніпропетровщині, аби організувати житло для переселенців з області. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.